Щирі вітання усім на каналі Просто Смачно! Сьогодні хочу запропонувати вам равлики зі сиру. Для цього потрібно нам ось такі продукти. Сир треба або перемолоти, або перетовкти, так як я перетовкла толкучкою, або можна через сито перетерти. Додати одне яйце, шістдесят грамів цукру, пачку ванільного цукру і все це добре спочатку перемішати. Тоді додати сто мілілітрів кефіру. Якщо немає кефіру, можна додати йогурта. І п'ятдесят мілілітрів звичайної рафінованої олії. І тоді додаємо частинами борошно, додаємо чайну ложку харчової соди на борошно і все це перемішуємо. Борошно додаємо частинами, для того, щоб не забити тісто. Спочатку місимо лопаткою, а вже пізніше, коли тісто буде триматися, як кажуть, купи, то тоді вже можна його руками підмішувати. Борошна триста грамів, за рецептом триста двадцять, ну, залежно яке в кого борошно, і ще залежить, який сир, якої жирності. Може і більше піти борошна. Але забивати тісто не треба. Воно має бути таке злегка липке, тому що потім, коли будемо виробляти тістечка, то треба буде підсипати борошна. Ось таке вийшло м'яке еластичне тісто. Ділю його на шістнадцять рівних частин.
Тоді кожну частинку підсипаю обов'язково поверхню, на якій буду працювати, і розтачую. Розтачую завтовшки два-три міліметри. Тоді зверху посипати трошки цукром, його так втиснути в тісто і скручуємо ось так рулетиком. І защипуємо краї добре. Так, так розрівнюємо наш рулетик і виробляємо з нього равлика, закручуємо. Це є зовсім не складно. Низ підчіплюємо, добре прищипуємо кінець донизу. І тоді вмокаємо цукор. Ось такий равлики кладемо на деко. Ось так знову показую, розтачуємо, посипаємо цукром і скручуємо рулетиком, який защіпуємо. Краї прищіпаємо добре. І тоді розрівнюємо наш рулетик і скручуємо равлика. Кінець равлика защіпуємо знизу. Вмокаємо в цукор і кладемо на деко. І так далі. Ось я вже зробила всі равлики і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів. Печемо двадцять п'ять-тридцять хвилин, залежно кого яка духовка. Печемо, доки вони не зарум'яняться добре. Ось в мене вже готові, спечені, пеклися вони в мене рівно двадцять п'ять хвилин. І не знімаємо з дека, хай остинуть добре. Сирне тісто воно хоче остити на бритванці. Коли остили, ось я їх оглядаю, розламую, такі м'якенькі, пахнуть ваніллю. Ось такі в мене вийшли цукрові равлики.
Так що, якщо вам подобається, печіть, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!